У Ковелі відбулось загальноміське віче за європейську Україну. Учасники зібрання, представники органів місцевого самоврядування міста та району, громадські активісти, молодь публічно висловили свою позицію щодо європейського вибору України та закликали президента та Верховну Раду підписати угоду про асоціацію з Є С на саміті Східного партнерства у Вільнюсі.
Мене привело на ту площу бажання, щоб Україна вступила в Європейський Союз і жила за європейськими е, мірками соціальними, економічними і політичними.
Я підтримую е, український вибір, тому що ну, все-таки і е, географічно, і духовно Ковель стоїть ближче до Європи. Вся молодь, яка зараз є, е, я більшості знаю, що вчаться у європейських вузах, вони, вони краще знають, що таке Європа. Вони кажуть, ну, що хочуть так же само, щоб було і в Ковелі, і там скрізь. Тому мій вибір сто відсотків за Європу.
Я вам скажу, так як я в Європі прожила п'ятнадцять років. І ми виїхали ще в ті часи, коли було дуже важко всім людям. Люди навіть на хліб не мали. І Європа нас прийняла, вона нам давала їсти, пити, вона нас одівала, обувала. От, і я, наприклад, дуже здивована владою нашою, яка могла би йти до Європи і тепер відмовитися від цього. Я не розумію, лякати тепер людей, що вони нас обдурять, що вони... Не повірю ніколи в житті. Я п'ятнадцять років повела за границею. І я кожну людину готова вклонитися, прийти. Йдіть, люди, в Європу.
На цю площу мене привело те, що ми родом всі з Європи, ми повинні бути в Європі. А наша влада все робить для того. Вони самі хочуть жити багато в Європі, діти їхні навчаються, гроші їхні там, працюють на економіку других держав, а своїх людей хочуть тримати рабами.
Приємно, що люди з різними поглядами, з різних політичних партій сьогодні об'єднані під знаменами українським і знаменем Європейського Союзу. І оцей Майдан, який сьогодні триває в Україні, це знак не тільки Януковичу, але й лідерам політичних, як опозиційних, так і провладних партій, що сьогодні цей Майдан виступив допомогти Януковичу підписати угоду. Завтра цей Майдан може виступити і проти цих політиків, якщо вони підуть невірним шляхом, шляхом, яким, який не підтримує український народ.
Ми заслуговуємо на краще життя. <coughs> Ми маємо дітей, онуків. Ми за їх переживаємо.
Вступним словом віче розпочав секретар Ковельської міської ради Михайло Гетьман.
Тему такого народного зібрання диктує час, диктують події, які нині відбуваються в Україні. Зволікання із відповіді на які може призвести до катастрофи та назавжди залишити Україну в зоні аутсайдерів в плані економічному, геополітичному та соціальному.
Сьогодні на центральній площі міста зібралися ті, хто готовий діяти, виборюючи краще майбутнє для своїх дітей та онуків.
Перед присутніми на площі виступили ковельський міський голова Олег Кіндер та голова районної ради Петро Якубук, представники депутатського корпусу, громадські активісти.
Завтрашня дія нашого президента покаже Євромайдан, який сьогодні закликає президента України підписати завтра доленосне рішення для нашої держави, для України, про те, що ми сьогодні мали б бути європейською державою, повноцінною державою, без кордонів, без віз. Я думаю, що є ще час нашому президенту подумати і прийняти таке рішення. Власне, ми, ковельчани, наша громада, ми живемо поряд з кордоном. У нас дуже багато є міст-побратимів. Ми постійно спілкуємося з європейськими містами і бачимо, як там люди живуть. Те, що сьогодні залякують наших дітей парадами гей або іншими неприємними для, нашими, для наших законів тими е, лякалками, які сьогодні е, мають гасло комуністи або інші політичні сили, які не приймають євроінтеграцію, нехай вони краще подивляться, особливо комуністи, скільки вони знищили українців. Від Голодомору загинуло більше одинадцяти мільйонів українців. Нехай вони цим лякають людей, вони цим злякали весь світ. Власне, ми, місто Ковель, проявили свою позицію і через депутатський корпус прийняли рішення про євроінтеграцію. Ми прийняли таке звернення до депутатів Верховної Ради, до президента України, що місто Ковель стоїть на євроінтеграційній позиції для того, щоб підписали Україна з Європою асоціацію. Так, завтра для нас доленосне рішення. І я думаю, що ми всі сьогодні, стоячи на цьому майдані, я думаю, ті, що з поважних причин в інших місцях сьогодні є, вони повинні при, прийняти рішення для нас одне – заставити нашого президента підписати цей акт. Зобов'язати і прем'єр-міністра, ті, хто прийняли протиукраїнське рішення, урядове рішення проти євроінтеграції, зобов'язати президента, щоб відправив цей уряд у відставку. Євромайдан, який був і є сьогодні на центральних площах наших обласних центрів і міста Києва, він показує бажання народу, бажання людей бути в Європі. Це не є рішення купки якихось Однодумців, які мають приймати таке рішення. Це рішення народу. І я закликаю всіх підняти все наше місто на те, що був підписаний такий акт про євроінтеграцію.
Нас сьогодні з'єднала можливість створити нову, вільну, незалежну, багату, заможну державу. В єдиному пориві ми повинні сказати так європейській інтеграції. Радісно на душі і на серці від того, що європейський вибір українців став символом. І сьогодні сотні тисяч українців у малих містечках і великих містах зібралися на майданах, щоб висловити своє почуття, своє бачення і зробити свій вибір у підтримку євроінтеграції. Я пишаюся тими молодими людьми, студентами, представниками інтелігенції, які вже більше неділі стоять на київських майданах у холод, в слякоть, цим самим стверджуючи свою проукраїнську позицію, цим самим стверджуючи і демонструючи український патріотизм. Слава їм! Вони є героями нової історії України, і нове покоління побудує Україну таку, про яку ми мріємо сьогодні. Минає час, змінюється обличчя людей, але необхідно змінити Україну. Україна опинилась сьогодні на роздоріжжі. Є три шляхи. І яким піде Україна, залежить від нас з вами, присутніх тут на площі і на таких самих майданах по всій Україні. Пам'ятаєте поезію Тараса Григоровича Шевченка, який ще в свій час писав: «Раби, підніжки, грязь Москви». І в наш час поет писав інші слова: «Можна жити хохлом, і від того не згіркне хлібина». Але я вже далі пропущу і скажу своїми словами. Але коли ж зрадиш цю українську землю і українську ідею, хто тоді, де тоді прихилиш коліна і знайдеш прихисток? Тому ми всі, як єдина сім'я, маємо зробити єдиний і правильний вибір в підтримку європейського шляху. Ми можемо обрати інший шлях. Ми можемо обрати шлях тупцювання на місці, шлях сидіння на двох стільцях, як образно кажуть політики. Але довго сидіти на двох стільцях не можна, бо провалишся і впадеш.
Ми можемо обрати інший шлях і йти в мутний союз. Але ми вже бачили, історія вчить Україну, що як тільки ми укладаємо союз з Росією, ми стаємо її колонією, ми втрачаємо мову, кращі національні кадри, ми втрачаємо національну незалежність. Тому допустити цього аж ніяк не можна. Єдиний правильний шлях для українців – це європейський шлях розвитку і підписання угоди. Це дасть можливість відчувати себе вільною, щасливою людиною на своїй землі. Це дасть можливість вільного доступу до медицини і освіти. Це дасть можливість мати чесні і порядні суди. Врешті, вступ України в Європейський Союз забезпечить незалежність і суверенність українській державі.
Сталося так, що на Печерських пагорбах Києва засіли люди і змінили українську владу на неукраїнську. Ці люди прийшли з популярними лозунгами, з популярними критеріями, з популярними висловами. Для підприємців було сказано: зробимо п'ять років податкових канікул для стимулізації малого і середнього бізнесу. Підприємці отримали податковий кодекс. Для всіх соціально неспроможних людей було сказано: буде справедливість для всіх. Але в той же час ми отримали пенсійну реформу. Було сказано для випускників шкіл: збільшимо кількість університетських бюджетних місць. Замість цього відбулося скорочення стипендій. Чи в попередній час, згадуючи події недалекого майбутнього, минулого, ми можемо пригадати заморожені мінімальні заробітні плати? Ні. Тепер нам було сказано, що ми рухаємось в єдину європейську спільноту. Півроку, шість місяців нас в цьому впевнено переконували, аж тут шість днів назад опам'яталися і згадали про певні труднощі, які відбувались. Ми спотикнулися об два критерії європейської спільноти: закон про прокуратуру, який не унеможливлює вибірково політичне переслідування. І відверто треба сказати, закон про звільнення політичного діяча Тимошенко. Перебуваючи в іншій політичній партії, треба сказати, це питання не партійне, це питання не політичне, це питання національне. Або не знати, яким чином. Два виходи. Висмикнути людину по цю сторону для продовження її політичної діяльності. Або ми найближче майбутнє при нашому невизначенню зовнішньополітичного вектора самі опинимося, це найбільш реально, по ту сторону колючого дроту.
Саме в ці питання вперлося і дала політична еліта задній хід. Ми все, всі вчора в надії дивилися канали, переключали новини, зустрічали знайомі і незнайомі обличчя. До речі, багато знайомих облич ми побачили в Києві. Це всі ті, хто там дев'ять років назад перебував. Більшість тут і є, є на площі. Але ми чекали і очікування, що нам скажуть. Після вчорашнього інтерв'ю, звичайно, в нас впинилась певна внутрішня впевненість, що питання європейського майбутнього України – це питання не сьогоднішнього і не завтрашнього дня. Але при тому всьому, знаходячись на цій площі, пам'ятаючи, наскільки тяжче було попереднім поколінням боротись навіть за те, що ми маємо сьогодні, не дивлячись на всі негоди, ми вийшли сюди. Знаходячись проти одного з найвідоміших історичних пам'ятників України, це ми знаходимося проти пам'ятника Лесі Українки, пам'ятаємо той вислів, який вона кинула в свій час понад сто років тому, контра спем спера. Надія в безнадії, тільки той переможе, хто надіється на перемогу навіть в безнадійних ситуаціях.
Учасники мітингу одноголосно прийняли звернення до президента та Верховної Ради України, в якому, зокрема, закликали відновити курс на європейську інтеграцію та підписати угоду про асоціацію між Україною та Є С на Вільнюському саміті Східного партнерства.